Стартанув.
Да.
Зараз буде розпаковка джерела безперебійного живлення 1 кВт з онлайн-технологією, який чудово підійде для котлів, для живлення газових котлів. В нього ідеальна синусоїда, в нього достатня потужність, якої вистачить і на циркуляційні насоси, і, можливо, на невеликий навіть холодильник. Не кажучи вже про зарядку телефонів, освітлення та інші гаджети. Отже, це у нас, бачимо, турок. Тут є його вага. Упаковки 6 кг. Побачимо, що тут всередині. Єдиний нюанс: ці джерела безперебійного живлення розраховані на акумуляторну батарею 36 вольт. Якщо в нас ми збираємо її із свинцево-кислотних блоків 12-вольтових, то потрібно 3 однакових блоки ємністю від 40 Ах до 100 Ах. Це оптимально. Тут у нас є інструкція на рідній мові. UP-set, так він називається. І сам безперебійничок. Став на паузу.
Да.
В комплектації кабель підключення напруги змінного струму вхідний і підключення акумуляторних батарей. Спеціальний роз'єм, такий, що ви просто не переплутаєте, вставляючи його в сам безперебійник. Кінцеві виводи акумуляторної батареї під болт М8. Єдине, що в комплекті не входять міжблочні перемички, і їх потрібно виготовляти самостійно. Кабелем площі поперечного перерізу мінімум 4 мм квадратних. Це 6 мм квадратних. І отже наш безперебійник.
Ось він має такий вигляд. Кнопки управління, екран, дисплей, на якому показується вся необхідна інформація. Підключення всі ззаду. Плавкий запобіжник вхідного кабелю. Так, підключається вхідний кабель і вставляється в розетку. Оскільки тут лише 1 кВт, можна підключати його до будь-якої розетки. Сюди підключається кабель акумуляторної батареї і інтерфейс RS-232, а навантаження підключається ось до цих двох розеток. Сюди можна вмикнути подовжувач або якийсь пристрій, який потребує гарантованого електроживлення. Це, власне, і все. Як ним користуватись і як його підключати, описано в цій інструкції. Принципи роботи, скільки потрібно акумуляторних батарей, деякий роз'єм, як підключається 1 кВт з трьома блоками. Є в них ще в серії 2 кВт моделі і 3 кВт. 3 кВт потребують напруги 96 вольт номінальних, тому потрібно з'єднувати послідовно акумулятори 12 вольтові в групу з 8 блоків. Описано, як проводити налаштування, описані різні варіанти роботи, а також розказується про різні можливі несправності і методи їх усунення. Поки що все. Тепер я готовий відповісти на додаткові запитання стосовно цього пристрою.
Цей пристрій може працювати як стабілізатор напруги? Наприклад, якщо йдуть перепади напруги в мережі 300 вольт, він може видавати 220 постійних правильних?
Так, він працює, власне, як стабілізатор напруги, тому що він постійно генерує, беручи з акумуляторної батареї енергію, напругу, він постійно генерує свою ідеальну синусоїду. Неважливо, що там на вході, він завжди робить правильну синусоїду. В цьому Полягає перевага онлайн-технології з подвійною конвертацією напруги.
А якщо в мене, наприклад, вдома газовий котел стоїть, він буде працювати правильно? Тому що я чув, що від неправильних безперебойних блоків живлення горять насоси всередині. Тут правильна синусоїда, і він
Тут правильна синусоїда, яка ніяк не залежить від тої напруги, яка на вході. Тобто він завжди створює ту напругу, яку потрібно, не спалить.
насос не спалить. Ага, все добре. Так. А, наприклад, плиту на 2 кВт використовувати на ньому не можна.
Він уйде в захист, оскільки його потужність лише 1 кВ.
Він не згорить, він вимкнеться, правильно?
Він не згорить, він виключиться так.
Угу.
Чистих активного навантаження можна під'єднати 900 Вт.
Це максимально.
Максимальна його потужність.
Угу. З яким обладнанням воно може працювати, і чи є таке обладнання, з яким воно не працює, і чи не можна його використовувати з деяким обладнанням?
Воно може працювати з будь-яким обладнанням, яке живиться від напруги змінного струму 220 вольт. Єдине, що потрібно слідкувати, щоб в нього не було перенавантаження. Максимальна сумарна потужність 900 Вт активних. Якщо також потрібно враховувати можливі пускові струми деяких пристроїв. Наприклад, у холодильника, який споживає 200-300 Вт в установленому режимі, можуть бути пускові струми до 1 кВт. От, для таких випадків потрібна модель більш потужніша. Тобто цей пристрій ідеально підійде для живлення газових котлів, циркуляційних насосів. У нього ще буде достатній запас потужності для ноутбуків і освітлення.
А тривалість роботи залежить як безперебійного тільки від тих акумуляторів, які будуть додатково підключені сюди.
Так, саме так. Ємність акумуляторної батареї може бути різною, і оскільки тут струм заряду фіксований і становить 6 А, то оптимальне використання від 40 Ах до 100 Ах акумуляторних блоків. Єдине, що ці блоки повинні бути одної ємності, одної напруги, бажано одного виробника і взагалі з однієї партії.
А якщо будуть використовуватися різні акумулятори різних виробників,
У них може бути різний внутрішній опір, І це, скажімо так, дуже сильно вплине на доступний запас потужності в цій групі акумуляторних батарей.
А, хорошо.
Послідовне з'єднання.
А якщо, наприклад, у мене вимкнули світло, живлення я не встиг докупити, наприклад, акумулятори. Є в автопарку домашньому два автомобілі. В одному стоїть акумулятор одного виробника, там, наприклад, на 74 Ах, а в іншого стоїть на 60 Ах і зовсім іншого виробника. Я їх, потрібно три акумулятори. Тоді ще йду до сусіда, беру ще один акумулятор, ще одного виробника, наприклад, на 45 Ах.
3.
Я їх можу поєднати послідовно друг за дружком, чи це буде йому шкодити цьому пристрою?
Йому шкодити не буде, але це саме крайній аварійний і недовготривалий варіант.
Краще так не використовувати.
Це краще цього не робити, тим більше автомобільні акумулятори, вони не призначені для резервного живлення. Автомобільний акумулятор, він призначений для запуску двигуна, а довго розряджати невеликими струмами він не призначений і він дуже швидко вийде з ладу, не говорячи вже про те, що в ньому можливі випари як кислоти, так і водню при заряджанні. Тому використовувати в приміщенні, де живуть або працюють люди, свинцево-кислотні заводні акумуляторні батареї не рекомендується.
Який вид акумуляторів сюди потрібно використовувати найкращим чином? Що саме?
Йому потрібні так звані стаціонарні свинцево-кислотні герметизовані акумуляторні батареї. Вони бувають двох типів: АГМ, AGM і гелеві. Ці два типи лише можна використовувати.
Літіонів не можна використовувати сюди.
Він не призначений для заряду літій-іонних акумуляторних батарей.
Зрозуміло. Дякую.